Є такі якісь повернення до тієї Ліги Європи, ці голи на останніх хвилинах. Ніби той сезон продовжується. Ну, от нам зі сторони.
Ну, ви знаєте, ну ми не проти, хай продовжиться він далі, адже якось, да, сенсаційно Дніпро грав у фіналі, але якось, знаєте, на душі трошки таке недопрацювання, що могли десь зіграти краще в фіналі і здобути, можливо, той мрійний трофей. Так що працюємо далі, адже ми, скажімо так, голодні по футбольному до трофеїв і будемо намагатися також повторити мінімум той успіх, який був в минулій з Європи. Вершина, може, була, але ж не було того мрійного трофея. В руках ми не тримали, ми так збоку подивилися, як то, знаєте, в реальному режимі, не по телевізору. Так що апатії немає і, звичайно, ну, по суті, у нас таких трофеїв немає. В чемпіонаті України там друге, третє місце, в Кубок України не вигравали, срібні медалі Ліги Європи, ну, мені здається, також не те.
С ребятами, да, и тренером сколько раз говорил, что нужно забыть тот сезон, и, в принципе, мы <laughs> его не вспоминаем, потому что это была совсем другая команда.